Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ну що, настав цей момент, як кажуть. Щось мені стукнуло в голову, сидів, думав, думав і вирішив поїхати на окуня. Ну як, не поїхати, вирішив попробувати половити окуня. Окуня можна було половити на звичайну лайтову снасть. Я літом уже ловив човна там на деяких озерах. Але мені захотілося більш такого конкретно по окуню іменно. А то ж, знаєте, лайтова снасть це така штука, можна і щуку половити при бажанні. А я чисто на окуня. Взяв собі такий спінінг тестом е, від нуль вісім до восьми грамів. Довжиною два тридцять. Е, Golden Cage Flick. Короче, не знаю, що воно вийде з цього чи ні. Виїжджав уже на це саме озеро, де я зараз знаходжусь. Озеро таке під ковою і з корчами. Подекуди. Та всюди воно в корчах. Тестував уже це вудлище. Мені воно сподобалося, але якесь, таке якесь неоднозначне відчуття. Просто я в цьому ділі, можна сказати, новачок. Я колись ловив ультралайтом. Але цей раз. Ну, у мене, коротше, катушка валялась тисячна. Shimano Katana. І до її наматана тут, наматаний шнур якийсь із Китаю, тоненький. Я не знаю, який він діаметром. І я минулого разу був на риболовлі, мені якось незвично, воно парусить. Чи шнур треба тонший ставити, чи що. Коротше, хто шарить у цій темі, напишіть у коментах, кому не важко, який треба шнур конкретно під такий спінінг, під таку катушку. Флюрик у мене нуль дванадцять був. Я на минулій риболовлі його використовував і приїхав сьогодні, теж його використовував. Але ну він такий, що як нитка. Десь чуть-чуть дьорнеш і все. Он мене клюнув нормальний окунь. Зараз покажу, там двісті п'ятдесят десь грам. Я його ви-, витягнув на берег і він відпав просто. Ну, то есть, в мене добре, що була якась леска нуль вісімнадцять. Така, коротше, риболовля. Не сильно я підготовлений. Буду ловити на такі снасті, зараз буду показувати. Не дивуйтесь сильно, бо, ну, я ж кажу, те, що було в коробках у мене із минулих років, колись давно я ловив, тим і сьогодні буду. Замовив я там вже снасті, підготовився. Може ще будуть виїзди на окуня, тому покажу.
Отакий окунь клюнув. Нормальний, короче, розмір. Я ж кажу, оце окунь клюнув і воно відпало на березі, так що прийшлось поставити леску. Також хто ловить окуня... О, була покльовка, мабуть. Хто ловить окуня, пишіть у коментах, як краще проводити, бо я взагалі без поняття. Ну, на такі снасті тоненькі треба вміти ловити. А я це не часто роблю. Останній раз, мабуть, держав таку палку із таким тестом, у мене був до десяти грам. Чи, чи до восьми. Не пам'ятаю вже. Років вісім назад чи дев'ять. Ну, як кажуть, якщо риба є, то і дурак піймає. Я минулого разу був, так десяток окунів піймав на цьому місці. Поки що... О, щось було якесь, чи зачіп. Поки що звідси ні- нікуди не буду тікати, як перестане клювати, може перейду. Ну, погода не сильно така. Вітер піднявся. А щоб на ультралайт ловити, треба, щоб без вітра було. Окунь клює, а там у корчах. Десь там прямо кидають на чисте, не буде клювати. О, клюнув окунь. Ну це малюсенький взагалі, я таких ще не ловив тут. <laughs> Маленьких. Бачите? Спортивний розмір. Це таких треба відпускати. Ну, я надіюсь, ще щось клюне. Нормально, більш-менш. Тут він є, його багато. Так. Продовжую ловити. Поставив нового снека. Є окунець маленький. А ми не маленький. Ні, ну чого, це берибальний, як кажуть. Такий зимовий. Маловатий, ну, піде. Такий окунець.
Таких я беру. Їх можна і коптити, і смажити. Пробував я ловити на цей, на офсетний гачок. Бо я ж знаю, ви зараз напишете, постав офсетний гачок і не будеш відриватися. Ставив я. У мене просто офсетні гачки, ну, які були, в мене, мене мінімального розміру є однієї фірми. А є ще менші. На півтора дюйма сника. Я не знаю, що це за офсетний гачок потрібен. Це такі мікроофсетнички. Ну, в мене ще їх немає, я замовив якісь там. Ловлю чим є, я ж кажу. Головне, що воно клює. Да, повідривався я тут багато, вже оставив приманок. Бо надівав приманки, ну, як на обичний гачок. Зачеплював, і він жалом стирчить зверху. А це вирішив надягати так, як офсетний. Вроді поки результат краще. У дереві тьопається окунь, там всюди, аж вода кипить. Ну, звісно, туди не підлізеш ніяк, тому що навіть за офсетником там залишиш усі снасті. Це хіба на, залізти на дерево, взяти зимову удочку і попробувати на мормишку половити. Тоді може... До речі, цікава ідея, треба буде якось спробувати ціленаправленно. Ну, це треба дуже акуратно, не шуміть, короче. Сильно тихенько підкрадатись туди, сидіть, не ворушиться. Тоді може щось і вийде зловити. А так, якщо я ще й камеру туди буду розмовляти там, короче, я думаю, діла не буде. Треба зараз перейти, мабуть, за цей, за дерево за це стать. О, було клювання. І ще було. Глибина тут може пів метра. А окуня валом. Ну я тут уже досить довго знаходжусь, товчу це місце може півтори години. Тому він тут уже трохи наляканий, можна сказати. І часто відкусує хвости снику.
Минулого разу я тут був вечором. І кльов був якийсь такий <laughs> краще, я б сказав, він такий голодний був. Зажирав конкретно. А сьогодні зараз одинадцята ранку. І погода трохи не така. І кльову такого немає, як тоді. Ну все одно клює. О, є. Окунь. Блін, зійшов. Сходи тут дуже часті на таку снасть. Ну це ще ж я ж кажу, у мене не підходяща вона трохи на звичайний гачок. Я не знаю, ще хтось так ловить чи ні. Зато не зачіплюється за корчі. О, був. Знову зійшов. А, він відкусив, он, бачите? Знову відкусив, короче. Снику хвоста. Так, пішов міняти сника. Поставив тепер у такому фіолеті. Треба іноді змінювати колір. Палку піймав чи що? Ага. О. Це якби флюром щас тянув таку палку, вже б відірвав триста раз. А вже результат бачу, що той флюр гівно повне. Треба його викинути. нуль вісімнадцята жилка і то краще справляється. Є окунь. Нормальний окунь. О, оце окунь. Такий. Так, продовжуємо ловити. Є окунь. О, нормальний. Ой, красивий. Ще треба акуратно, щоб не поламати спінінга.
Такий окунець. Да, я розумію, може комусь така рибалка не подобається. Окунів там, ультралайт то не любить, ну. Треба ж щось ловити. Не завжди ловиться риба. І я якось виходжу з, з цієї ситуації. Щось міняю. Є окунь. Теж нормальний. Такий окунь. Вже в мене там снек доходяга. Але ще живий поки що. Ще пару рибин. Або одна рибина. О, був окунь. Зразу клюнув, а я провтикав. Ех. Да, цьому снеку вже гапель. У мене ще там є. Зараз буду міняти. Так, ходив, ходив, перейшов на іншу точку. Тут, як по мені, так ще одне таке перспективне місце. Теж глибина невелика тут. Я б сказав, мілячок. Але багато корчів. Зараз буду обловлювати. Вже пару покльовок було. Ну, щось не засікається, мабуть, мілкий сильно. Не знайшов я там риби, повернувся на старе місце. Зараз я ще тут протовчу. Перейду на другу сторону цього дерева. Як кажуть, на що видумувати велосипед, якщо тут усе ловиться. О, окуня там он страшний під, під деревом. Блін. А що таке? Чи щука відрізала, чи що? Мабуть, щука зрізала. Скоріше за все. Бо клюнуло щось, поперло. Ну нічого, буває. Знову обрив, перев'язуємось.
Є. Ось він єсть. Маленький. Але є. Сника сожрав як слід. Ух ти! Добрий був. І знов не засікся. І сника немає, бачите, з'їв. Скільки ж там того окуня у цьому корчі? У дереві. Клює й клює. А, відкусив хвостика, вон, бачите. Тут ще такий малесенький хвостик є. Може, і так буде клювати, а ну. Ось є. Без хвостика клюнуло. Нормальний. О! Це хороший розмір. Та йди ж ти сюди. Отакий окунець. Є окунь. Теж гарний. Дивіться, що робиться, бачите? <laughs> З одного дерева скільки риби. Красота. Це аби взимку так і клювали на мармишку. Взагалі було б супер. А так потрошку-потрошку на пару сковорідок піймаєш. О, а ось де якісь хвилі пішли. Можливо, сюди окунь прийшов. Минулого разу я так само кидав. Там, де десь хлюпалось, і були покльовки. О, наверно, корч клюнув якийсь. О, ще покльовка була. То вже другий раз точно риба.
Є окунь. Із глибини. <clears throat> Ну як з глибини? Там десь півтора метри. І розмір, бачите, живець. Це такі можна на живця використовувати. Сміло. Оце піймати такого десь на півкіло. Було б цікаво його потягати на таку снасть. Ну тут такі умови, що я не знаю, я б його витягнув чи ні, бо він як заведе в корчах, то попробую його дістати. Да тим паче, якби ще в мене флюр той стояв нуль дванадцять, я б його не витягнув, клювання було. Щось добре увалило. Може щука. Ой-ой-ой, це, мабуть, зараз зріже. По-любому. Щука увалила. А, все, зірвалась. Ну не зрізала. Мабуть, за гачок взяла. Коротше, щучка десь грам триста. Ну для такої снасті це гігантська щука. Другий раз уже за сьогодні. Перший раз вона зрізала взагалі. А другий раз я надіявся, що я її витягну. Ну не тут то було. А ще є наноджиг, така окрема категорія. Там взагалі я не знаю, на що треба ловити. Поняття не маю. Ну, в майбутньому колись хотілося б спробувати теж. Це треба знову спінінг купувати новий, тому що цей не підійде, я думаю. Цей там такі до двох грам. О, окунь взяв. І зірвався. Зачепив був за гілку, воно перескочило і окунь клацнув. Тут ще просто прикол в тому, що треба кріпкі нерви, щоб, допустим, перев'язувати снасті, там зав'язати флюр, гачок, щось продіть у приманку. Бо ну тут ще на ультралайт кое-як, а на наноджиг там взагалі я не знаю, мормишки і все таке. У кого пальці великі, той не витримує. Отам у гілках їх дуже багато. Я тільки що перелазив це дерево і поворушив його. Та звідти стільки риби потікало. Трохи я його налякав там.
Піймав окуня. Тянув поки що. З-під цього дерева. Нормальний окунець. Не маленький, не великий. Якраз те, що треба. Довби приманку по дорозі. Ну нехотя. Минулого разу веселіше було. О, є. Блін, опять зійшов. То такий окунь. <laughs> Ну, буває, нормальні сходять. Особливо, коли камера вимкнена. <laughs> Вони люблять клюнуть. Починається якась мряка. Похоже на дощ чи щось таке, не знаю. Мабуть, треба буде збирати скоро. Да я вже й замерз, в принципі, і наловився. Можна їхати додому. О, клювання. Ще раз клювання. Воно по вудлищу не видно, що клювання. А мені в руку добре передає. По-моєму, хвоста відкусила знов. А ну. Да, хвоста відкусила. Оце вже корч залигав. О, ще щось і тянеться. Нічого собі. Що там таке? <laughs> Якогось корча пру. Не знаю, чи то пру. Кріпка жилка нуль вісімнадцять. Не то, що флюрокарбон нуль дванадцять. Все, роблю останні закиди і буду збиратись. Бо вже трохи набридло. Окунів трохи піймав. Мені достатньо. Зараз ще одного піймаю і буду їхати. О, щось увалило. О, нормальний окунь. Куди ти? Оце завершальна рибинка на сьогодні, такий окунець.
Як там по-модному його? Отак показують. Красавець. Хе, думав уже збиратись. Клюнула щучка маленька. Як вона не відкусила ще. На грані. Отака. Вон, бачите, якраз там, де застібка, уса у її. Ну, що ти там? Віддай приманку. Зараз інструмент достану. Так, щучку відпускаємо. Ого, ого, стартануло. Так, ну що, коротше, буду їхати додому. Вже починає темніти. Да й наловився, я вже трохи замерз, якщо чесно. Е, що по рибалці? Сподобалось мені ловити окунів на таку снасть. Звісно, є недопрацювання з моєї сторони. Всякі, я ж казав уже. Гачки не, ну, не такого розміру, як треба. Флюра немає потрібного. Коротше, десь усе вже заказане їде. Я надіюсь, я ти заказав, що треба. Побачимо, приїде. Може, до того моменту, поки приїде, вже буде лід тут, лід стояти. Ну, хотілося б ще виїхати на таку снасть половити. Зараз покажу, що впіймав. Ну, скільки тут, десятка півтора окунів. Такі різного розміру. Ну, розмір, бачите, нормальний. Якби взимку такі клювали, це був би фурор на мормишку. Ось такий кабанчик попався. Ще й там, ну, коротше, нормально.
Тому всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, дизлайки, пишіть коменти, пишіть, на що краще ловити, якими снастями. Я маю на увазі про мікроджиг. Мені буде цікаво почитати, може хто ловив. Та я думаю, дивляться люди, які по-любому ловили такими снастями. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.